Мамка, мамка, ти що, ще дрихнеш? А вставати хто буде? Да, мамука повставати буде.
А що таке?
Так понеділок уже, Сонька мені сказав, тобі треба вставати.
А для чого?
Як для чого? Нам на комісію заробляти хто буде?
Ой, то ж дайте ще поспати.
Тобі на роботу, понеділок, перший робочий день робочого тижня. Ніхто не відміняв роботу, швиденько підйом.
То встаю.
Мамка, підйом. Робота кличе тебе, а нас природа. Ну що, встав, то пішли на променадик нас виведеш. Прапор піднімемо, всім скажемо гарного дня, добре слово.
Тож ідем, скажемо.
І прапор піднімемо. Ой, а де Муська? Муська!
Та Муська вляглась назад спати.
Да? Ото малява. Не давай, мамка, без неї прапор пи- піднімати. То сама хоче, то я маю йти. А це недисциплінірована вона. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня піднят, а на вулиці холодина, вітер. Хмар майже немає, місяць світить. Всім бажаю гарного, щасливого, теплого, спокійного дня. Хто відпочиває вихідного, хто не відпочиває робочого. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Сонічик, Сонічик, почекай мене, ти куди пішов без мене? Тож ти там дрихлав, виспалась уже, надіюсь, чи ні? Та виспалась, виспалась, скільки ще можу спати. Почекай, ваша муся, цьомки-бомки, пока.